Бійці добровольчого батальйону «Айдар» зібралися на Майдані Незалежності. Там проходить церемонія прощання з бійцями загиблими в зоні АТО. Далі пішою ходою айдарівці планували вирушити до Міністерства оборони і влаштувати там пікетування. Нагадаю, у п'ятницю вони вже протестували на Повітрофлотському через начебто плани Міноборони розформувати батальйон. Військові добровольці вимагають зустрічі з міністром Степаном Полтораком. У міністерстві пояснюють, що розформовувати батальйон ніхто не збирається, а зміни у документах через двомісячну відсутність печатки у військовій частині. Бійці цьому не вірять. У п'ятницю все закінчилося штовханиною. І наразі на прямому зв'язку з Майдану Незалежності наш кореспондент Аліна Ніколаєва. Аліна, добрий день. Чи багато людей прийшли на жалобну церемонію прощання із загиблими героями і які подальші плани у бійців батальйону «Айдар»?
Вітаю, студія. Наразі прощання щойно завершилось. Люди проводжають бійців, двох бійців, які захищали станцію ТЕС у місті Щастя. Їх позивні були одного німець, другого діджей. Близько двох сотень людей, близько двох сотень людей прийшло з ними попрощатися. Це і їхні е, колеги по батальйону, і люди, і родичі. Звісно, люди не стримували сліз, оскільки хлопці були зовсім молодими, їм було лише близько двадцяти років. Зокрема, один з бійців батальйону «Айдар» Аркадій з позивним «Байкер» запевнив, що мітинг під стінами міністерства не відміняється, що вони і далі будуть відстоювати свій батальйон. Кажуть, що вимога не змінилася, вони будуть вимагати зустрічі з міністром і не розформовувати їхню військову частину. Студія.
Дякую тобі, Аліно. Нагадаю, наш кореспондент а, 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 нагадаю, наш кореспондент Аліна Ніколаєва нині перебуває на Майдані Незалежності. Там щойно попрощалися з бійцями, які загинули у зоні АТО.